Радий бути з вами, слава Богу. Знаєте, я дивуюся, як Господь, Він підбирав для мене тему, тому що, як, можливо, ви не знаєте, Женя нам просто скидає перелік тем і, начебто, от, вибирай, яку ти хочеш, і потім тебе ставлять в графік. І я спочатку вибрав іншу тему, але Женя написав чомусь цю. Я, чесно кажучи, просто вибрав, от, тикнув і вибрав. Чомусь я про це не думав. Я думав, що всі теми хороші, от яку виберу, така й буде. Але коли я почав більше її досліджувати, виявилося, що ця тема дуже для мене близька, тому що в мене є хобі, яке якраз і пов'язано з пошуком. І коли я почав, я поїхав до себе в село, і я якраз цим займаюсь хобі. Я подумав, хм, а як би отак це просто перенести ось це хобі, оцей візуал на те, що я хочу сказати. І ви знаєте, я дивуюся, як Христос ще е, пояснював складні речі, складні речі простим якимось прикладом. І е, на навчанні, коли я пам'ятаю, навчався, е, був викладач, який сказав, що слово, от проповідь, воно має бути як постріл. Тому що багато сказати може кожен, але сказати так, щоб було і зрозуміло, і ще б запам'яталося, треба вміти. Тому я дуже старався для вас сказати недовго, коротко, але щоб це був хороший концентрат, в який ви отримали максимум з якимось хорошим візуальним прикладом. І тож, мій приклад. Я сьогодні, бачите, притарабанив вам аж з самого Канівського району деякий артефакт. Зараз я вам покажу. О, до речі, хто думає, що це таке? Еф пі ві, еф пі ві, еф пі ві. Хто сказав еф пі ві? Ні, не еф пі ві. <laughs> Це ж вже така баба Яга якась повинна бути. <laughs> Ні, хто знає, хто це? Хто, що це таке? Кажи. Що це? А, ти знаєш уже? А, ну все, не цікаво ти. Добре, це металошукач, друзі. Я його так ще пакетом вашим, до речі, чиї пакети, не знаю, там в цьому повдовці забрав. Я вам потім віддам. Да, це металошукач, друзі, правда. Ось ти, дорогенький мій. Забала каже, це моя друга дружина. <laughs> Дивіться, це металошукач, і е, в нього є три основні, три основні, якби такі частини.
Зараз його видвину, щоб було гарно. Я його так, якщо можна, добре, поставлю. Нормально? Дивіться, перша частина – це ось тут. Це перша частина, це його мозок. Друга частина, вона не менш важлива, це його корпус. І третя частина, ви бачите, в самому низу, це котушка. Тобто три головні частини. Не буде мозку, ви не будете, ви не будете розуміти, що ви шукаєте. Не буде котушки, не буде відчуття землі, тобто вона пробиває землю і шукає цей сигнал. Не буде зрозуміло, якщо у вас рукоятки, да, ви не зможете нормально ним шукати, у вас буде, ну, це буде дуже важко. І я якби так і розділив свою проповідь на три головні частини. Перше – це наше налаштування, друге – це праця, і третє – це чутливість. Я думаю, що це досить просто, але в той же момент і складно. Чому любов не шукає свого? І знаєте, ми почнемо з того, що якщо налаштування ось тут, я вам зараз покажу, бачите, тут дуже багато різних кнопочок. Бачите? Якщо я просто візьму цей металошукач, я його вімкну, я буду знати, як його вімкнути. Я знатиму, що є кнопка вкл і викл. Але коли він включиться, там багато різних позначок, які щось світиться, мигає. На жаль, я батарейки, вибачте, перепрошую, не взяв. Не можу вам продемонструвати, як він є. Ну, хоч встав, я включу. Да. А ти якраз побачиш, що показує. Там є різно, різних багато чого цікавого. І якщо не розбиратись в цьому, то да, ти втрачаєш. І давайте разом, друзі, ми відкриємо перше Коринтян, щоб я, ми були всі в одному тексті знаходились. перше Коринтян, тринадцятий розділ, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Там якраз написано, що любов не велич... Ой, я перепрошую. Да, п'ятий, п'ятий вірш, правильно. Не шукає свого власного. Любов не шукає свого власного. І ви знаєте, те, що сказав Женя на початку про апостола Павла, це якраз оці налаштування. Перший оцей мозок, можна сказати. Тому що якщо Господь не змінить те, що в нас в голові, якщо Господь не дійсно своєю любов'ю не наповнить нашу голову, друзі, ця любов, яка в світі, вона, знаєте, не така, яка у Господа. Тому що Господь не просто дає бажання і знання. Господь, Він показує, Він робить правильні налаштування. Ті налаштування, які потрібно і які можуть бути використані, щоб знайти ту любов, щоб правильно її використати, щоб правильно її зробити. І от дивіться, наприклад, я вмикаю. Не працюють батарейки, хлопці. А ви туди вставили батарейки?
Можливо, сіли. Так, не працюють. Добре, на жаль. Коли ви, якщо не на, неправильні налаштування, то ви нічого не знайдете. Якщо я зараз, от уявіть, воно там, да, я його ввімкнув, я виставив всі метали, ви можете потім підійти подивитись. Я виставив всі метали, а я шукаю щось конкретне. Це неправильні налаштування. Я не зможу знайти, я не зможу зрозуміти. Але коли Господь змінює нас, Він робить правильні налаштування. Ви знаєте, сама яскрава ілюстрація – це якраз про апостола Павла. Як він пройшов від того, що його налаштування в його голові були неправильні. Він був тією людиною, яка боролася проти віруючих. Не любов, він навпаки, він шукав не любов, а шукав заподіяти зло справжній любові. Але Господь, і він, і в тому ще й, знаєте, абсурд, що він думав, що він виконує Божу волю. Він думав, що ось він робить те, що хоче від нього Господь. Давайте разом відкриємо Филип'ян, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Послання апостола. Це ж апостол Павло пише Филип'янам. Я щоб швидше, я просто виписав собі в телефон. Филип'ян, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. І ми читаємо. Апостол Павло тут описує сам себе, яким він був. Обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніаміна, єврей з євреїв щодо закону, фарисей щодо ревності, гонитель церкви щодо праведності, як, яка від закону бездоганний. Тобто він себе навіть в кінці описує як бездоганного в тому, що він знав закон. Дякую, Ярослав. Хорошо. Тобто він себе описує як людину, яка виконала все бездоганно. Тобто його налаштування, як він думав, вони бездоганні, ідеальні. Але знання, друзі, не дорівнюють зміни і справжнього народження згори. Те, що ми знаємо, це не означає, що Господь змінив нас повністю, змінив наш розум. Можна дуже багато знати, можна на пам'ять Біблію знати, можна цитувати Біблію. Але якщо не було цієї зустрічі з Господом, яка просто змінює твій погляд, люди бачать в тобі зміни. Не просто, знаєте, це якась така теоретична, якісь теоретичні знання, а це реальні практичні знання, коли люди навколо бачать, що ти інший. Ти жив до цього одним розумом, начебто правильним. Нічого злого не робив, нічого, ну, ти робив навіть, може, хороші речі. Але коли ти прийшов до Бога, Бог зробив такі налаштування в твоїй голові, що вони надзвичайно відрізняються. Давайте ми прочитаємо, що якраз що сталося з Павлом, його приклад, як Бог його змінив. Дивіться, Дії святих апостолів, дев'ятий розділ, двадцятий двадцять перший вірш. Дії апостолів, дев'ятий розділ, двадцятий двадцять перший вірш.
І в синагогах він відразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Тобто перед цим він гнав християн. Уявіть, які очі були у віруючих, які коли вони дізналися і побачили, що той, хто жене, гнав недавно віруючих, став, став говорити про Ісуса. Я, ну, це взагалі, це повний переворот розуму, розумієте? Тож дивувалися всі ті, хто слухали і говорили, хіба це не той, котрий переслідував у Єрусалимі тих, які прикликають це ім'я, а сюди прийшов, щоби взяти їх і вести до первосвященників. Тобто ми розуміємо, друзі, що Господь може змінити ось ці налаштування. Дивіться, я, те, що я спочатку говорив, от якщо ви просто вімкнете його, да, тут, бачите, такі різні показники. Він пікає на все зараз, він не розуміє, що з ним відбувається. Він бачить якийсь певний метал, там, можливо, якийсь крап, вкрапління метала, але він неправильно налаштований. Тобто, якщо я зараз навіть дістану монету, я її дістану, в принципі, вам покажу. От у мене є монета, якій сто років. Всього сто років. Це не стара монета. От бачите, він пікає. Я її покладу. От бачите, воно на все пікає. От бачите? У нього повний хаос в голові. І десь ця була також і монета. Ось в цьому писку була десь монета. От він пікає, пікає на все підряд. На жаль, тут, якби це було на ґрунті, я б вам краще показав, просто тут мідь, і я не можу відрізнити, просто якби було сміття. Але ось, якщо правильно її налаштувати, дивіться, ми змінюємо, що робимо зараз. Я вже так давно клацав, що сам забув. Ось. Ви чуєте, як він пікує? От оцей звук. Це монета. Оце такий високий звук, це монета. Що це означає? Що я ввів правильні налаштування. Я змінив налаштування так, що він бачив тільки цю монету. І ви розумієте, оце робить Господь. Він змінює налаштування нашого розуму так, що ми розуміємо, що таке справжня любов. Ми стовідсотково розуміємо, що таке любов. І апостол Павло – це чудовий приклад тої людини, яка до кінця своїх днів служила Господу, яка на початку гнала церкву, але зустріч з Господом перевернула її розум. Друге, те, що я говорив, це її, це конструкція, це праця. На жаль, друзі, без праці ми нічого не можемо отримати. Знання – це добре, ми бачимо, що ми знаємо, що любов, ми читаємо Слово Боже, ми розуміємо, як себе вести, ми теоретично грамотні, ми розуміємо, але якщо ми просто будемо сидіти і нічого не робити, то це ні до чого не приведе. Ніякого результату не буде. Ніякої монетки ви не знайдете. І ви знаєте, у мене в житті, коли я починав це своє хобі, до речі, я не знаю, чи йде запис, але це хобі легальне, я не ходжу по якимось історичним місцям, я ходжу у бабушки на городі, <laughs> максимум, це правда, можете в моїй Ізабели запитати, ну ще добре, у своїх батьків, у сусідів, ну трошки я ходив там. <laughs> Е, і, да, і коли я це тільки починав, е, ви знаєте, я дуже мріяв знайти монету. Ну хоч, от, от хоч будь-яку монету, от просто, тому що це ну, просто вершина. Знаєте, коли ти е, е, бігаєш з цим металошукачем, знаєте, батьки там шашлик жарять, а я біжу з ним, я там бігаю, ну, я задоволення оце отримую від цієї роботи. І в певний момент я зрозумів, що, знаєте, мабуть, результат не важливий. Важливо от сама оце задоволення від того, що ти щось робиш, що ти щось шукаєш. І так і з практичною любов'ю. Коли ми щось робимо, ми не завжди отримуємо відразу результат. Ми можемо взагалі його не побачити, цей результат. Ви знаєте, от Женя сказав хороший приклад про посуд. Коли чоловік ми, ми, помив посуд, він же ж не говорить відразу, знаєте, помив посуду, і так, дружина, а тепер ти мені повинна це, бо я ж це зробив. Або дружина вже сама розуміє, о, він же ж помив посуд, значить я побіжу, зараз буду робити. І знаєте, такі як е, перегонки, перегони такі. А я зробив те, а ти тепер мені це. Але ні, коли є пара, вони можуть, знаєте, навіть ти помив посуд, і це нормально, це в самому, якби, навіть ніхто не обговорює це. Тому що є любов. І любов, вона не шукає свого. І ви знаєте, я коли почав от працювати металошукачем, у мене був поганий результат. Я вам зараз його покажу. Це була моя перша монета, яку я знайшов. Це не монета. <laughs> Але коли я її знайшов, я дуже сильно радів, тому що я подумав, що це монета. Вона кругла. Вона кругла, але вона ні для чого не потрібна. Це просто мідна, як це сказати? Да, просто мідна пластина кругла, і вона так зищала, як монета. І інколи ми, друзі, так само в нашому житті. Ми, знаєте, ми щось знаходимо, ми думаємо, о, це результат, це результат, ну все, я от стільки для Бога працював, я стільки вкладав в тих людей, я стільки того зробив. І ось нарешті це нагорода. А Господь говорить, та ні, друже, це не нагорода. Працюй далі, те, що ти працюєш, те, що ти мене знаєш, це вже і є вже нагорода. І знаєте, чудовий приклад от такої роботи – це є Рут. От ви сьогодні на, говорили про неї, що це людина, яка відкинула все своє, пішла за своєю невісткою, да, і вона отримала нагороду земну, вона одружилась на багатій людині, війшла в родовід Христа, але її оця робота, те, що вона, знаєте, Ну нічого страшного. Я з Богом, вона хотіла, щоб от її свекруха, вона була не одна, не залишена, і вона працею показала любов. Коли, друзі, у нас зміна в серця, правильне налаштування ось тут, коли у нас є хороша основа для роботи, буде результат. Почнеться результат. Маленький, можливо, він буде перемінливий, можливо, його взагалі спочатку не буде, і роки пройдуть, перш ви, ніж ви щось побачите. А можливо, ви не побачите до того дня, коли ви війдете до Христа, і це буде ваша сама головна перемога і нагорода. В свою чергу я хотів би сказати, що все-таки я знайшов, я отримав нагороду, те, що я шукав, і не одну, я багато монет знайшов, просто вам вибрав те, що я дуже люблю. Монети. Подивіться, досить старенькі монети, там в мене ще є монета десь, я дівчатам давав, а дівчата мені не віддали. Чи віддали? Чи, чи то я не... Ні? Вона просто казала, в неї там нумізмат хтось. <laughs> Я так зрозумів, що є якісь схеми. <laughs> І я в цих схемах був зайвий. Ось, тому, друзі, да, результат є. Тому ви зрозуміли, налаштування нашого серця. Тільки Господь змінює по-справжньому наше серце. Праця, теорія добре. Ми бачимо, сьогодні багато я бачу людей, які тут сидять, це діти Божі. І вони розуміють і знають, що Господь їх змінив. І вони це відчували, і знали, і навколишні люди відчували. Але треба праця, щоденна праця. І ви знаєте, третє, але не менш важливе, а може й саме важливе, це ось ця наша е, чутливість. Чутливість до потреб інших людей. Ви знаєте, якби не було ось цієї чорної котушки, яка відповідає якраз за чутливість, я б нічого не знайшов. Моя робота, в мене гарні знання, хороші налаштування, все ідеально виставлено, ідеальні показчики, все ідеально і чудово. У мене чудовий, хороший каркас, який міцний, яким чудово і приємно працювати. Я виходжу в поле, я працюю, але в мене немає чутливості. У мене є знання, я бачу потребу, але я не можу побачити, знаєте, як от побачити серцем. Ви знаєте, я е, сьогодні, до речі, день капелана. Я не капелан, я помічник капелана, але Господь давав мені такі моменти, коли я е, це дійсно відчував потребу людини. Одного разу ми зайшли в палату, і там була хлопець, який був повністю паралізований, і біля нього була його мама. І мама себе, знаєте, так поводила дуже, ну, не грубо, але так мужньо. От знаєте, я не знаю, це як описати правильно. Така була, от вона неприступна. Тобто ми до неї підійшли, якби до сина. Син розумів, він був паралізований, тільки одна рука працювала. І ось він в такому стані. Це воїн, який отримав таке тяжке поранення.
І я підійшов до мами і кажу, от давайте, можливо, ми помолимось за вашого сина. Ні, не треба. І вона просто почала за нього говорити, що Андрій то і то, от у нього було там те поранення. І ви знаєте, я от зрозумів, що зараз мої слова нічого не зроблять. От мої знання абсолютно не потрібні для мене, для неї, вибачте. Я зрозумів, що все, що я знаю, я зараз нічого не можу зробити. Але я відчував, що я їй потрібний. Я їй потрібний, тому що зараз їй важко. Знаєте, що я зробив? Я просто її обняв. Я просто до неї підійшов і її обняв. І вона дуже розплакалась. Вона сказала, що мене не обіймали вже місяцями. І коли в нас немає цієї чутливості, коли в нас є тільки наші знання, і ми щось використовуємо, але ми не бачимо серцем потреб інших людей, коли ми проходимо повз тих, і, знаєте, якісь в голові, можливо, сортуємо, о, це, можливо, не так потрібно, як оце, але це неправильно. Сьогодні, друзі, навколо багато людей, яким потрібна допомога. І сьогодні також важливо, як налаштоване наше серце на чутливість. Ви знаєте, хороший приклад – це приклад самарянки. Я за браком часу, ну, щоб не розтягувати, можливо, ви пам'ятаєте про того е, чоловіка. Пам'ятаєте, чер-, пройшов через нього хто? Хто пройшли? Хто згадає? Левит, священник і хто зупинився? Самарянин. Самарянин та мав знання, що він, вони не такі, да? Вони різні, він не може йому допомогти. Він міг просто пройти, та нічого. Але він не просто йому допоміг, не просто використав практичну любов. Да? Він був чутливий до цієї людини. І він зрозумів, в якому він стані, в якому він горі. Друзі, давайте сьогодні хай наше серце теж буде чутливим. Нехай наші знання, якщо, можливо, ми сьогодні відчуваємо, що нашими думками ми десь не з Христом, що наші думки, ви не знаєте, забиті якимось різними новинами, різними страхом, переживанням. Я розумію, що у мене так само є страх, коли летить наді мною шахід. Я теж боюсь, не подумайте. І теж страшно. Але ми не повинні забувати, друзі, коли ми виходимо отак в світ, що навколо багато людей, які пропадають в темноті. І якщо наша любов, наша любов тільки налаштована до нас всередину, це є проблема. Це вже є егоїзм. Якщо наша любов правильно налаштована, якщо ми знаємо, якщо ми використовуємо і якщо ми чутливі до потреб інших людей, то, повірте, буде результат. І незалежно ми його побачимо чи не побачимо, це вже для нас не важливо, тому що ми працюємо над цим. І ви знаєте, я хотів би для вас подарувати дві, два презента. Вони такі військові, це такі шеврончики. Шеврончики.
Ось тут написано: «Господь – моя сила та щит, моє спасіння». І я хотів би подарувати тільки дві відповіді мені потрібно. Хто перший відповість, тому я його і подарую. Добре? Е, перше питання. Скільки глав, ви можете взяти Біблію, якщо ви хочете, в телефоні. А, ну в телефоні не рахується, дуже швидко знайдете. <laughs> Скільки глав в першому Коринфян? Коринтян? Хто сказав шістнадцять? Вероніка? Ну, Вероніка, на, Вові передаси. Поаплодуйте, поаплодуйте Вероніки. Прокиньтесь, прокиньтесь. <laughs> І друге питання, друзі. Е, скільки років отій старій чорній монеті? Рівно... <laughs> Я нічого не зрозумів. От Жені є шанс. Ви неуважно подивились? сто тридцять дев'ять. Тримай, тримай. сто тридцять дев'ять років. Тримай, це тобі. Слава Богу, друзі. Ви знаєте, що е, сьогодні наш світ, він переповнений е, нелюбов'ю. На жаль, нелюбов'ю. Але є ті, кому ми дуже сьогодні потрібні. Уявіть собі, що Господь вже зарані нас підготував наші серця. Вже сьогодні, вже сьогодні нас готує до того, що буде в майбутньому. І коли наш, ми налаштовані на те, щоб допомагати, працювати, не тільки наш розум змінений, серце, наша чутливість, ми готові працювати. Господь знайде для нас наше поле, поле роботи. Але ми повинні бути готові. Друзі, тому давайте зараз молити за те, щоб наше серце було готове своєю любов'ю шукати чогось і для когось, да? Не для себе шукати, а для когось шукати. І давайте, друзі, помолимось. Амінь.